Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Привіт усім! Ви дуже правильно зробили, коли клацнули на це відео. В останньому випуску збірників цього року ми для вас зібрали усе найцікавіше, що трапилось з нашими футболістами у 2023-му. А перед переглядом відео не забудьте забрати свій святковий бонус від VBET. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі під відео та отримуйте до 2,5 тисяч гривень від преміум спонсора збірної України. VBET. Разом сильніші. Якось так давно вже заведено підсумовувати рік різними номінаціями, тож хто ми такі, щоб не шанувати традиції. Почнемо з найбільш прогнозованої категорії – «Рекордсмен року». Але зразу маленька поправка. Не сам наш герой поставив рекорд. За нього це зробив мультимільйонер Тодд Боулі. Ви все правильно зрозуміли. Трансфер Михайла Мудрика в Челсі став одночасно найдорожчим трансфером українця в історії та найдорожчим трансфером з УПЛ. 100 мільйонів євро. Ну точніше, 70 плюс 30 бонусами. Чи мали б бути в Лондоні задоволені покупкою? Сухі цифри кажуть нам, що в Михайла 35 матчів за лондонців в усіх турнірах, 3 голи та 4 асисти. Не дуже вражає. Та направду не вражає ж і сам Челсі. Мудрик потрапив до аристократів саме в часи шторму. Зокрема, за рік у Мудрика змінилось 3 тренери. Був Поттер, Лемпард і ось тепер Почеттіно. Мудрик у Челсі демонструє яскраву гру, бере на себе, обігрує, та от дуже часто його паси йдуть у нікуди. Чи то партнери не встигають за українцем, чи то він не розуміє їх. Однак останнім часом тенденції покращуються. Тож будемо сподіватись, що наступного року прогрес Михайла продовжиться. Минулої зими, коли Мудрик перебрався з Челсі, з Шахтаря на захід вирушив ще один гравець. Ми назвали це шок-трансфер року. Перехід Кривцова в Інтер Майамі. Що таке Інтер Майамі, вам зайве нагадувати не потрібно. Вистачить лише того, що Кривцов став одноклубником Мессі. Кривцов одразу став основним гравцем у МЛС. 27 матчів у американській лізі й один гол. Причому ж в першому дебютному матчі. Інтер був аутсайдером МЛС, але з приходом Мессі, ну і Кривцова не в останню чергу, зумів піднятись. Утім, клуб з Майамі не зміг вийти в плей-офф чемпіонату, однак без трофею у США Кривцов не залишився. Інтер Майамі виграв Кубок Ліг, турнір, де грають американські та мексиканські клуби. Фінал клуб з Флориди виграв у серії пенальті. Перший 11-метровий реалізував у ній саме Кривцов.
Загалом констатуємо, на початку цього року Кривцов приєднався до американського клубу зірок ветеранів, не загубився в ньому та став важливим гвинтиком у механізмі команди.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Далі поговоримо про того, в кого у 2023 році все було не так яскраво та насичено. Найдовша криза року – Роман Яремчук. У чому полягає криза? У тому, що за весь 2023 рік форвард забив усього 5 голів. 4 з них у ворота Акюрейрі у кваліфікації Ліги конференцій ще в складі Брюге. І один за Валенсію, не в Ла Лізі, а в Кубку Іспанії, у ворота нижчолігової Ароси. Тобто гольова засуха в українця почалась ще в Бельгії. Перехід у Валенсію, як бачите, теж не дуже допоміг. Звісно, зважаючи на таку нерезультативність, Роману дуже важко пробитись в основу кажанів. У 12 матчах Ла Ліги він зіграв усього 249 хвилин. Що треба зробити Яремчуку, щоб повернути собі впевненість і гольове відчуття? Та вже хто його знає, може до бабки сходити.
Кому вже молитися? Кому молитися?
Коротше, треба вірити в диво. Можливо, наступного року Ромі вдасться наново відкрити в собі бомбардирський хист. Яремчук був основним форвардом збірної України довгий час, однак зрозуміло, що з такою формою цей статус він втратив. Заміна знайшлася. Головний бомбардир року Артем Довбик. У 2023 році він у складі Дніпра-1 забив 13 голів в УПЛ і загалом 24 у чемпіонаті України минулого сезону. Разом з тим, рахуйте ще 5 голів у Єврокубках минулого сезону і один у кваліфікації ЛЧ уже цього. Ну, коротше, було зрозуміло, що в Україні з'явився топ-бомбардир, який влітку перейшов у Жирону. За півроку в Каталонії наколотив 11 голів у Ла Лізі. Йому вдалося увійти в рейтинг футболістів, які найшвидше забили десятку голів у Примері. Ну і отже, сумуємо. 25 голів на клубному рівні за 2023 рік. Артем забивав кожні 113 хвилин. Попереднім таким українським бомбардиром був саме Яремчук. Він, щоправда, не за календарний рік, а за сезон 2020-2021 у Генті забив 26 голів в усіх турнірах. Ну а щодо Довбика, віримо, що все так стабільно круто залишиться й у наступному році та перенесеться на матчі збірної. Бо поруч з усім в Артема за збірну за цей рік усього один гол. А поряд з тим у чемпіонаті Іспанії грає українець, який у 2023 році чи не найбільше проявив свій характер – Андрій Лунін. Скільки тільки чуток не з'являлось довкола українського воротаря Реалу. То він іде, то він залишається, то ним цікавиться один клуб, то інший. Однак Андрій лишався у Мадриді та чекав свого шансу. І він з'явився. Улітку цього року дуже серйозної травми зазнав Куртуа. Здавалось, ось воно, нарешті Андрій буде основним у королівському клубі.
Та вершкові беруть Кепу, все аби не грав Лунін. Та, схоже, в підсумку українець конкуренцію виграв, хоча Анчелотті досі воду мутить і розповідає, що не визначився з першим номером. Власне, менш ніж за половину цього сезону Лунін у Реалі зіграв уже стільки ж матчів у Ла Лізі та ЛЧ, скільки за весь минулий сезон – 7 і 2 відповідно. Є шанси, що і наступного року, принаймні поки лікуватиметься Куртуа, Андрій все ж буде першим номером вершкових, а не Кепа. Далі історія про тих, хто повернувся в Україну під час війни. Камбек року Сергій Ребров та Андрій Ярмоленко. Щодо Сергія Станіславовича, то у 2023-му нарешті сталося те, що мало стати ще 2 роки тому, по тому як Шевченко залишив посаду коуча збірної. Її прийняв Ребров, який у воєнну Україну повернувся з сонячних Еміратів. Судити по Реброву можна по результатах збірної. У нього лише одна поразка Італії та нічия з тими ж апеннінцями. Решта – перемоги. Збірна продовжує боротись за Євро. У березні наступного року вболіваємо за неї у плей-офф. Ну і разом із тренером збірної з тих же Еміратів в Україну у своє рідне «Динамо» повернувся Андрій Ярмоленко. Попри вік із роллю лідера він впорався дуже класно. Забивав і віддавав. Ось тільки травма скосила його. З жовтня Андрій поза футболом, і є ймовірність, що залікувати свою травму він не зможе аж до наступного літа. Тож не факт, що як збірна вийде на Євро, на тому форумі ми побачимо Ярмолу. А в збірній Андрію ніяк не вдається наздогнати свого тезку Шевченка. Ярмола забив за головну команду 46 голів, Шева – 48. Тож самі бачите, що до повторення рекорду 2 голи, до його перевершення 3. Зможе? Пишіть свій прогноз у коментарях. Наступна наша номінація – це «Прогрес року». І отримують її Віктор Циганков і Георгій Судаков. Давайте спершу про нашого легіонера в Жироні. Віктор перебрався в Іспанію в січні цього року і одразу засяяв у Жироні. Їхній дует з Довбиком цього сезону розриває Ла Лігу. Індивідуально ж Віктор у каталонській команді зіграв 36 матчів у цьому році, у яких забив 6 голів і віддав 9 асистів. Тобто результативна дія в кожному другому матчі в середньому, а ще й у збірній тягнув, ставши дійсно лідером команди. Загалом це той випадок трансферу, коли все пішло і на користь футболісту, і на користь клубу, і на користь збірній. Наступного року статус легіонера цілком може отримати і Судаков. Після відходу Мудрика він став першою скрипкою в «Шахтарі», сяяв і в національній збірній, і в молодіжній улітку на Євро. Скільки от про нього вже написав Фабріціо Романо. Загалом Судакова вже дуже скоро можемо побачити в топ-чемпіонаті Європи. Головним претендентом на хавбека зараз називають Ювентус.
А тепер про найбільшу інтригу року прийдешнього. Як далеко може зайти Єгор Ярмолюк? Прямо зараз без жодних роздумів і сумнівів віддаємо йому номінацію «Відкриття року». Давайте відверто, коли торік його 18-річного тінейджера купував Брентфорд, більшість вважала це просто дуже гарною роботою агентів, які впарили за 1,5 мільйона фактично школяра, котрий ледь засвітився в УПЛ. Минулий рік пацан пережив важку травму, довго відновлювався і попри це зумів переконати тренера Томаса Франка, що гідний місця в заявці основної команди Брентфорда на сезон. У серпні-вересні Єгора потроху підводили до дебюту, і врешті 21 жовтня Ярмолюк став 11-м українцем в історії, котрий дебютував в прем'єр-лізі, і першим, хто зробив це у віці до 20 років. На момент виходу на заміну у матчі проти Бернлі йому виповнилось 19 років, 7 місяців і 21 день. Ну а вже за місяць хавбек молодіжної збірної України настільки вразив штаб Брентфорда своїм перформансом, що його почали ставити в основу. Вперше це сталося в матчі проти Арсеналу, і далі ще три виходи в старті поспіль. За цей ударний відрізок середня оцінка Ярмолюка аж 7,0. Ну і ще малесенький штрих. Ціна 19-річного проспекта виросла на 150%. В жовтні була мільйон, зараз вже 2,5. Якщо так піде далі, то... Ай, гаразд, стукаємо по дереву, схрещуємо пальці, ну або просто мовчимо, аби не наврочити. І просто констатуємо – росте топ-футболіст. Першою ознакою того, що Ярмолюк виріс, буде стабільність на дистанції. Таких легіонерів у нас цьогоріч було, дякувати Богу, вдосталь. Тому, власне, і не змогли ми визначитись, хто ж став містером стабільність 2023. Залишили трьох номінантів – Миколенко, Забарний та Трубін. Оці троє дійсно виросли у справжніх дорослих футболістів топ-рівня. Найменше сумнівів було по Миколенку. Він ще торік усе всім довів, але в цьому році сталися його перші серйозні труднощі. Травма на початку травня і пропущена уся передсезонка в Евертоні. І тут стало дійсно цікаво, чи зможе Микола...
Достати свої яйця і показати.
Їх дійсно треба було показати, щоб повернутися до основи Евертона. Плюс тренер Шон Дайч у серпні дуже підозріло відповідав на питання про Миколенка. Мовляв, не готовий, не тягне і так далі. Але після вересневої паузи збірних, коли цей, за словами Дайча, не готовий гравець дав катку за збірну проти Італії та Англії, його одразу повернули до основи і відтоді на лавку не відправляли. Ну а сам Віталік віддячив не тільки стабільною грою, а й бонусами у вигляді голів. Миколенко забив у двох турах поспіль Брайтону та Крістал Пелес. І після цього Дайча вже було не зупинити в коментах. Тепер він засипає нашого захисника компліментами чи не після кожного матчу. Ми з паном Шоном повністю солідарні. Браво, Микола!
Від кого точно стабільності не чекали, так це від Забарного, бо на початку року через травму він взагалі не грав у новому клубі. І в Борнмуті наприкінці минулого сезону його дуже акуратно вводили в склад. І тут старт нової кампанії Ілля розпочинає не просто в старті, а залізобетонно основним без альтернатив. І увага! Він став єдиним гравцем команди, який провів на полі 100% від можливих ігрових хвилин в АПЛ. Взагалі не міняли людину за 17 матчів. Космос. Іллі, до речі, 1 вересня виповнилося 21, хто може забув. Тому тут ситуація десь схожа до Ярмолюка. Головне без травм, а з іншим проблем бути не має. Це наша чи не головна надія на майбутнє. Трубін, може, і не взяв одразу свою найвищу планку, до якої вже в принципі був готовий, але обрав для себе влітку той клуб, в якому йому було комфортно знайти ту саму стабільність. Адаптацію до португальського футболу Анатолій пройшов блискавично, пропустив лише перші 4 тури, а 16 вересня зайняв пост номер 1 у Бенфіці і більше ним не поступався. На внутрішній арені 60% матчів завершив кліншитами. Окрема історія в Лізі чемпіонів. Там Бенфіка виступила погано і лише в останньому турі змогла зачепитися за євровесну. Але це було навіть на руку Трубіну. Він став одним із найбільш помітних воротарів групового етапу ЛЧ і увійшов у п'ятірку найкращих за кількістю сейвів. Найбільш несподіваний володар солідного трофею у цьому році у нас Євген Чеберко. Про нього ми багато розповідали у позаминулому випуску. До речі, подивіться, захисник збірної, про якого ми вже потихеньку забули, виявляється, теж заграв у МЛС і абсолютно несподівано взяв і виграв плей-офф зі своєю командою Коламбус Крю. Тобто виступив краще, ніж Кривцов, Месі і компанія. Грав Чеберко, відверто кажучи, мало, але у тому ж фіналі свої хвилини отримав, а це означає, що засвітився і знову з'явився на радарах штабу збірної. Почне більше грати, Реброву точно не завадить у новому році. Віктор Коваленко мав усі шанси потрапити до нашого новорічного випуску, конкуруючи з Яремчуком за рівнем кризовості. Але шалений відрізок в листопаді-грудні не залишив нам вибору. Коваленко – найефективніший джокер 2023-го. Людина просто собі протирала шорти на лаві, і тут поодинокий вихід на заміну у виїзній грі з Наполі і вирішальний дивогол за Емполі на останніх секундах гри. І це ще не все. Вітя впіймав кураж і в наступному ж матчі знову провернув той самий трюк. Гол із заміни на самісінькому фініші поєдинку проти Сассуоло. Серія результативних дій Коваленка завершилася в грі з Дженоа, коли він зробив ефектний асист. Вінцем цього гарного джокерського періоду стала винагорода. Перший матч в основі у складі Емполі. Хочеться вірити, що у новому році з джокера Коваленко перетвориться у туза.
Гол року за нашою версією – це ось ця торпеда Руслана Малиновського. Не тому, що безальтернативно найкращий м'яч, просто дуже скучили за цими розкішними пострілами Маліни. За рік він встиг змінити один топ-чемпіонат на інший і повернутися назад. Перейшов взимку з Аталанти до Марселя, там ніби почав нормально, вибив ПСЖ з кубка, а потім все пішло на спад. І врешті клуб втратив путівку в ЛЧ і тренера Ігора Тудора, який власне запрошував його. Врешті, як тільки Малиновський отримав першу ліпшу нагоду повернутися до улюбленої Італії, одразу її використав. Пішов у Дженоа і там довго не міг себе знайти, але далі були кілька вдалих матчів і такі потрібні голи. Все наче налагодилось. Ну а тепер про того, у кого вже, мабуть, нічого ніде не налагодиться, хоча, звісно, хочеться помилитись. 2023 рік розпочався для Євгена Коноплянки просто казково. Давній друг Ротань у березні набрався сміливості і купи хейту, вирішивши повернути Коно у збірну на матч з Англією. Експеримент вийшов не дуже, але зрештою сам ветеран збірної повірив у себе і влітку затіяв чергове перезавантаження кар'єри. Поїхав до румунського Клужа. Але в підсумку цей рестарт вийшов навіть більш катастрофічним, ніж у Шахтарі та Краковії. Скупих 54 хвилини у 4 матчах за півсезону. Це провал. Ну і заочна публічна перепалка з президентом румунського клубу в пресі. Дуже прикро це усвідомлювати, але схоже, це безславний the end. На жаль, далеко не хеппі-енд яскравої кар'єри народного улюбленця і зірки збірної України. Чи все ж ні? Напишіть у коментах, чи вірите ви у камбек Коноплянки. Щоб ви не вантажили себе довго роздумами, на завершення вам суперпозитивна номінація «Містер глядацьких симпатій 2023». Тут без шансів для конкурентів. Олександр Зінченко і його вміння зробити з футболу свято бажають вам залишатись на такій же позитивній хвилі. Ніби все. На цій позитивній ноті поставте вподобайку і підпишіться на YouTube канал «Взбірна», аби стежити за нашими футболістами у новому році. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.